Роса думок номер 20. Земля вирощує щось незбагненне, та тільки посій в нього вічну мить і подивишся, навколо життя вже кипить. Сонце поцілує воду, згодом вітерець краплі роси понесе в кущі, а там вже дозріває природи краса. І вроди вода голубить цей світ навколишньою силою. Усе буває в природі в міру. Тільки людина чомусь полює золотом на все, природу, комах і звірів уб'є, а згодом в своїй душі уб'є людину. І дивишся, як загубила мати свого сина, а діти за батьків забули, коли про золоту, золоту нахабність почули.